Пік активності кліщів з травня по липень. А вже за три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року на Дніпропетровщині зареєстрували дев'ять випадків інфікувань після їхніх укусів. І це лише офіційна статистика. Ці невеликі створіння можуть переносити збудників як вірусних, так і бактеріальних захворювань.
Взагалі для а, України саме, то укус кліща а, – це хвороба Лайма. А, може бути ще кліщовий енцефаліт, але це дуже рідко. Якщо ми кажемо за симптоми, це підвищення температури тіла до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти, біль у суглобах, у м'язах, а, також наявність еритеми. Причому еритема є специфічна для хвороби Лайма, тобто ми говоримо саме про а, колір еритеми. По периферії вона буде більш забарвлена, а центр буде блідий.
За словами фахівців, інкубаційний період хвороби Лайма може тривати від одного до сорока п'яти днів, найчастіше – тиждень-два. Ще її називають кліщовий бореліоз, і від людини до людини інфекція не передається. Кліщів можна підчепити не лише в лісі, а й у міських парках чи навіть на подвір'ї. Якщо помітили, що кліщ присмоктався, головне – не панікувати. Видалити паразита можна і в домашніх умовах.
По-перше, якщо нас укусив кліщ, я би рекомендувала звернутися до лікаря, але враховуючи е, те, що зараз відбувається в Україні, ми можемо бути десь не біля лікаря, або якщо це військовий, який захищає нас від російської агресії, так, ми розуміємо, що він не може зараз взяти, піти і до лікаря звернутися. Тому, а, якщо є можливість, якщо ми бачимо, що а, кліщ укусив вас, і ми бачимо, як він стирчить з шкіри, а, по можливості пінцетом обробленим, а, як можна ближче до шкіри, а, ми захоплюємо кліща і тянемо. Якщо він не тягнеться, ми можемо проти часової стрілки трошки його обернути і знову потягнути. Якщо ми бачимо, що кліщ набрав все-таки кров, так, він став там набухший, ми бачимо там зуд чи якесь там покрасніння навколо, і кліщ не пробув в рані більше сімдесяти двох годин, вона може там профілактично випити доксициклін для того, щоб не боятися захворіти хворобою Лайма.
Щоб не стати жертвою кліща, готуйтесь до прогулянки заздалегідь. Одягайте світлі і закриті речі, ховайте штани у шкарпетки. Так кліщу буде складніше до вас дістатися. Обробіть відкриті ділянки тіла й одяг репелентом. Це ще один бар'єр. Не сідайте просто на траву і не торкайтеся кущів. Саме там кліщі найчастіше чатують на жертву. Після прогулянки не лінуйтеся і огляньте себе, дітей і домашніх тварин. Особливу увагу приділіть зонам за вухами, під пахвами, у паху і на попереку. А ще краще одразу у душ, а одяг у прання. Ці прості дії можуть зберегти здоров'я.
Навіть один невчасно виявлений кліщ може спричинити серйозні ускладнення. Тож не ігноруйте профілактику і звертайтесь до лікарів за перших симптомів. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, Юрій Даницький, ДніпроTV.